Промислові підприємства групи «Феррекспо» наповнюють податками бюджети усіх рівнів. Голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко сьогодні вперше відвідав Полтавський та Єристівський гірничо-збагачувальні комбінати. Очільника області провів ними народний депутат України Костянтин Жеваго.
Делегація побувала на промисловому майданчику Єристівського ГЗК. Голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко оглянув цех із ремонту гірничого обладнання. Єристівський ГЗК експлуатує найсучаснішу і найпотужнішу у світі кар'єрну техніку. Для її обслуговування і ремонту зведено високотехнологічний комплекс. Загалом підприємство має три основні цехи, три допоміжні підрозділи та управління зі своєю структурою. Поточного року Єристівський ГЗК досяг першого виробничого рекорду. В кар'єрі було видобуто 100-мільйонний кубометр гірничої маси. Наразі комбінат видобуває на рік 15 мільйонів тонн залізної руди. На Єристівському ГЗК нині працює понад 1400 робітників. Середній розмір заробітної плати на підприємстві 2014 року склав 6923 гривні. Торік ЄГЗК спрямував майже 18 мільйонів гривень у вигляді благодійної допомоги на реалізацію соціальних проєктів. Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко назвав компанію «Феррекспо» візитівкою Полтавщини і флагманом гірничодобувної промисловості.
У мене ціль подивитися виробничу потужність компанії «Феррекспо», яка є сьогодні однією візитною карткою Полтавщини. І друга ціль – це відвідати інфраструктуру навколо виробничих потужностей, які сьогодні представляє «Феррекспо». Тому перша частина сьогодні відбувається. Я з задоволенням, з захватом дивлюся на те, що сьогодні відбувається в цій галузі, тому що гірничо-видобувна галузь є сьогодні, мабуть, для Полтавщини однією складовою наповнення як місцевих бюджетів, так і державного бюджету. Але, мабуть, головна ціль – подивитися, як розвивається інфраструктура, бо за кожною виробничою потужністю стоїть звичайна людина. Це робочі місця, це заробітна плата, це відшкодування на соціальний розвиток. Тому друга частина моєї зустрічі сьогодні буде безпосередньо присвячена дивитися, як розвивається сьогодні місто і навколо села, які сьогодні у межах діяльності компанії «Феррекспо».
Голова Полтавської обласної державної адміністрації та народний депутат України Костянтин Жеваго побували на переробному комплексі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Зокрема, поважні гості оглянули комплекс магнітно-флотаційної доводки концентрату, сучасну пульпонасосну станцію та головну понижувальну підстанцію номер 1. На усіх цих об'єктах застосовано найсучасніші в світі технології, що дозволяють збільшити обсяги виробництва і підвищити якість продукції Полтавського ГЗК.